Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную вам поспостерігати за кімнатними рослинами. Малята, погляньте, що переді мною. Так, це кімнатні рослини. Вони ростуть у приміщенні. Подивіться, як їх багато. Вони всі зеленого кольору, мають різні листочки, маленькі листочки та великі, короткі та дуже-дуже довгі. Подивіться, ростуть вони у горщиках, у землі, у ґрунті. Так? Дітки, а як ми піклуємось про квіти? Так, ви поливаєте їх водичкою. Також велике листя ми можемо протерти серветкою, а маленьке ми збризкуємо водичкою також. Подивіться, є рослини зеленого кольору, які просто ростуть, а є ще квітнуть. Подивіться, які гарні квіти у нас. Вони не завжди квітнуть, а тільки інколи. Малята, а скажіть, будь ласка, ви допомагаєте батькам, бабусі або дідусю доглядати за кімнатними квітами? Чекаю на фото вас зі своїми домашніми квітами. На все добре, малята!